Тема сьогоднішньої розмови – готовності відпустити матерів своїх дітей, синів, навіяна і розмовами з такими жінками, зокрема з відомою черкаською мисткинею, яка, попри весь свій такий материнський супротив, зуміла відпустити свого сина в зону АТО, розуміючи, що це для нього такий своєрідний ритуал ініціації. Нещодавно також на парах у мене студентка-заочниця, у якої п'ятеро дітей, фактично підняла ж знову цю тему, говорячи про те, як їй було важко, коли вона дізналася, що її син пішов в зону АТО, не сказавши їй про це, лише залишивши записку, тому що знав, що вона буде переживати. Тепер він повернувся через рік і одружується. І вона сказала: дай мені спокійно здати сесію, а потім я буду думати, як вирішити цей весь жах. Тобто в даному випадку ми говоримо про сепарацію, про готовність батьків відділитися або відпустити своїх дітей. Взагалі ця сепарація повинна відбуватися ще в ранньому дитинстві, поступово, в залежності від того, як відбувається фізичний, психологічний розвиток дитини. Дитина тоді менше потребує уже мами, і мама повинна в житті дитини применшувати свою участь і видозмінювати її. Але, на жаль, не всі матері готові до цього. Є багато мамів, які вважають, що діти є єдиним сенсом їхнього життя, і зрозуміло, що якщо цей сенс в житті стане меншим, їхня потреба буде меншою, вони не можуть цього допустити і тому всіляко пригнічують паростки самостійності, які проявляються у, у їхніх дітей. Є е, мами, особливо, наприклад, самотні мами, які все своє життя віддають дітям, залишаючи нічого для власного особистого життя, лише все для них. І вони їм дають так багато, що потім діти просто до кінця життя не можуть розплатитися перед, перед матір'ю за те, що вона для них зробила. І, власне, вони потім розплачуються а, самотністю, невдалими шлюбами, неврозами і так далі. Тобто є багато ситуацій розгортання от такої залежності, коли вчасно дитина не була відпущена, емоційно не розрізалася пуповина. Стосунки матері з сином, вони завжди є особливими, як, власне, і доньки з батьком, тому що тут є едипів комплекс, він розгортається, є його кульмінація, є його зав'язка, і у всіх вона дуже індивідуальна, там розширюючи ці фрейдівські, фрейдовські теорії, які були висунуті ним ще давним-давно. Взагалі сепарація повинна відбуватися логічно, і вона повинна відбуватися. І як би сильно мати не була прив'язана до свого сина, або батько не був прив'язаний до своєї доньки, для них краще, коли вони зможуть жити самостійним життям. І ось недавно досить популярний такий Автор Анатолій Некрасов в своїй книзі «Материнська любов» він наводить приклад а, отакої деструктивної, руйнівної материнської любові, яка, ну, часто має місце в нашому житті. А, він говорить про те, наводить приклад із практики, а, який є досить таким вагомим, коли а, батьки дуже любили свого сина, мати надзвичайно сильно до нього тяжіла. І коли дитина захотіла займатися автоспортом, мама просто не пустила його туди, тому що це був такий травматичний, вона вважала, екстремальний вид спорту. Вона взагалі не дозволила йому цим займатися. Хлопчик, ну, був слухняним, гарним хлопчиком, і, звичайно, він не хотів, ну, маму нервувати, не хотів маму засмучувати. І коли він виріс і вступив уже до університету, він захотів на день народження машину, вони йому подарували машину. В той, в той же день, в ту ж ніч він розбився на цій машині, тому що прийняв участь у вуличних автомобільних гонках. І який же був шок батьків, коли вони дізналися, що він в цих гонках приймає участь уже протягом п'яти років, таємно від них, тому що він не хотів, не хотів засмучувати маму, яка би дуже нервувала з цього приводу. Власне, ця ситуація і винудила їх звернутися до психолога, і от автор, ну в чому ж там справа була, і автор прийшов до висновку, що саме не такою була материнська любов. Вона була, вона не розвивала дитину, вона її пригнічувала. І якби, скажімо так, мама свого часу віддала хлопчика на професійний автоспорт, де були би тренери, де би ним займалися професійно, то, можливо, б такої б ситуації і не було. І е, треба ще сказати, що ем, у нас в країні не визначено, коли е, хлопчик стає вже дорослим чоловіком, немає таких ритуалів ініціації. Тобто, чи коли він паспорт отримує, чи коли він одружується, чи коли він вступає до вузу, незрозуміло. В деяких африканських племенах і досі є традиція, коли е, хлопчик з певного віку, є певні спеціальні ритуали ініціації, і він стає дорослим, повністю відповідає за свої вчинки і за своє життя. Тобто все чітко і зрозуміло. У нас межі досить дифузні. Але треба розуміти, що якщо син хоче зробити якийсь вчинок, який для нього буде чоловічим, він вважає, це буде своєрідна ініціація, після якої він стане чоловіком, то матері треба все-таки змиритися і відпустити його, тому що це максимум, що може зробити її продуктивна материнська любов. Треба відпустити, любити його і вірити в нього. І це буде найкраще, що може зробити мама для свого сина.